Микола Тищенко, той, що донедавна лежав там на ліжку і розказував, що серце болить, уже у Верховній Раді цілується там з дівчатами, ну так обнімається, там говорить з Олексієм Гончаренко, ну щось там вирішують про нашу з вами долю. Відео залишу в телеграм-шапці профілю. Нормально виглядає, знаєте, не схуд собі, нормально. Микола, я бажаю вам здоров'я. Тільки знаєте, яка проблема, яка халепа? Якщо ось такі люди, я при всій повазі до вас, але мені здається, ви хороший ресторатор, ви можете рішати вопроси, у вас все класно виходить. Но коли і що потрібно зробити в державі, щоб ось такі люди не йшли до Верховної Ради? Микола, ну невже в цьому особлива потреба? Ну, ви, можливо, непогана людина і непоганий бізнесмен, хороший бізнесмен. Чому потрібно йти до Верховної Ради? Чому це місце не залишити тим людям, які створені для цього? Створені для того, щоб писати закони, для того, щоб виконувати законотворчу функцію. Але кому я це говорю? Телеграм в шапці профілю. Микола, я ще раз повторюю, з усією повагою до вас. Але я завжди був проти того, щоб люди хапали собі якісь місця, які не їх, і збиткові для них. Для вас багато можливостей і відкритої дороги в цьому житті. Ви і ведучим були, і ресторатором, і популярною людиною. Чому? Чому ще потрібно іще щось вижати від життя і забрати у тих людей, які можуть зробити для країни на даному місці значно більше, ніж ви? Для чого? І таких там половина Верховної Ради. Але це я просто в пустелю. Ви все одно будете вигризати від цього життя все по максимуму. Бо можете. А люди не можуть нічого чинити спротив таким, як ви. А ви не здаєтесь. Окей.